Щирий вечір майже тут, а справ чимало ще.
Дарунки друзі всі чекають, що купити іще.
Гарненьке те і миле те, та може краще це. Невже не встигну я і все дарма? Чому роблю я все сама? Лише день запасів нас.
Купуй, готуй, складай, даруй і знов.
Останній шанс, щоб устигнути до свят.
Коробка фарб, метелик ще.
День, щоб свято вдало всіх пройшло, день, щоб всі відчули дух його. Ще день і воно вже тут. Останній шанс у диво зазирнуть.
Щирий вечір майже тут, це найщиріша мить.
Збери рідню і друзів всіх.
Горіхи, яблука й пиріг.
Працює разом вся рідня і нас же не спинить.
І усе, що ми вже почали, негайно слід зробить.
Негайно слід зробить.
Лише день запасів нас.
Пакуй, в'яжи, вітай, знов починай!
Останній шанс, щоб устигнути до свят.
Завішай лизно запікай! День, щоб свято влаштувати всім вдалось.
День, щоб солодко мені вночі спалось.
Рідня вже майже тут.
Останній шанс, щоб свято нам вдалось.
Підготувань до свят багато. На кожному кроці Покупки, закупи до свята. Прикраси. І вже після метушні друзі щасливі ж ти. Хоч зараз дуже, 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 дуже тобі складно.
Щирий вечір майже тут, та не готові ми. Твайлайт слід перепочинь.
Нема часу на паузи, і зі списком своїм ніяк я не встигаю. Якби зуміла я це все зробити, була б, напевно, це чаруюча мить.
Лише день запасів нам. Купуй, готуй, складай, даруй і знов. Останній шанс, щоб устигнути до свят. День, щоб свято вдало всіх пройшло. День, щоб всі відчули дух його. Прошу, прошу, Дуже-дуже вдало!
Ще один гей, покваптесь треба вчасно.
Коробка, бант, метелик чи зосередженість усе!
Ще день, щоб встигнути зробити все.
Ну і що, загортати кожного поні у місті у святковий папір?
Це не святковий папір, це список.
Дві такі, три такі, а може ще десять таких. Хай буде. Твайлайт, Люба, у тебе все добре? А вже ж просто іще дещо потрібно мені. Це потрібно та ні, дурниці, треба всім.
Ей, як справи? О, передсвяткова паніка.
Так. Ага.
Ей, Твайлайт, як твій день?
Я геть вибилася із графіка, а ще Кейденс і Шайнін Армор приїжджають із Фларі Харт на щирий вечір, а я не починала прикрашати і не знаю, що подарувати вам.
Стоп. Зроби вдих. І повільно видихай.
Голоси вночі лунають, свято вогнища настало, серце сповнюється щастям, свято вогнища настало. Яка краса навколо нас, веселий час настало, свято вогнища. Я хмаринки запрошу, свято вогнища настало.
Я з них снігу натрушу.
Свято вогнища настало. Хай вітер дме і сніг несе, сніжинок всім настало свято вогнища.
Пісні співаймо разом всі.
Дін-дон, дін-дон, дін.
Печемо кекси й пироги.
Дін-дон, дін-дон, дін. Оселі прикрашають, в індіго геть тікають. І голоси лунають, настало свято вогнища. Все навколо прикрашаю, свято вогнища настало, бо до свята поспішаю. Свято вогнища настало. Ніж тримай, не розбивай, обачним будь. Настало свято вогнища. Свято, свято настало вже, свято, свято, свято настало вже, настало свято вогнища.
Тут просто неймовірно.
Уперед, поні! Знайомтеся з моєю супер-мега-родиною.
Ці поні, знайомтеся з цими поні.
Напевно, ви та сама бабуся Сміт. Мене звуть Ігніус Рокпай, син Фельдспара Греніта Пая.
А я відома всім як Клауді Кварц.
Хай провидіння вас береже, і хай вам буде зручно в нашій скромній садибі.
Ви тут розмовляєте такими смішними словами. А можна я буду вас називати Ігі? А вас я зватиму великою матусею К'ю.
Ану, глянь в очі, Лаймстоун Пай. Мама і тато господарі ферми, та головна тут я. Розізлиш мене
Так, так, капітане Злюко. Ніхто не займатиме твої шахти.
і каменя Голдера.
Ей, поні, не чіпайте камінь Голдера. Ну, задоволена?
А ти, певно.
Це Марбл Пай, моя сестричка. Молодша лише на кілька хвилин, але для мене завжди буде малятком. Вона рада знайомству з вами і вітає всіх зі святом вогнища.
Угу. Схоже, Пінкі Пай завжди говорить за неї.
<laughs> Увага!
Що я тобі казала про камінь?
Та я ж на хвилинку. Любі поні, розселяйтеся. Тут повно вільних кімнат, а потім почнеться святкова вечеря.
Поки що все добре, кузино.
Ах, не можу дочекатися свіжих солодких рулетів. Це моя улюблена святкова страва.
А я хочу шестишарового квасолевого салату.
Я теж його люблю. О, Еплджек, як думаєш, їхній смачніший за наш?
О, важко передбачити, але мене це не здивувало б.
Ви раді, що вже час вечері? Вгадайте, хто радий. Підказка це я.
А де гарячі рулети, і теплий сидр, і двічі печений пиріг?
Де мій улюблений квасолевий салат?
Є кам'яний суп.
Гаряча картопля, двічі печений кам'яний суп. Вечеря як вечеря, хіба я не права?
Так, а, знаєш що? Це саме те, чого ми очікували. Правда ж, поні?
Мабуть.
Еплджек, усе в порядку?
Звісно, я просто трохи розгубилася. Що ж, повертаюся до вечері.
Добавки! Доїдай і почнемо розставляти ляльки.
Нарешті те, в чому я тямлю.
Історія про могутню єдиноріжку Сноуфол Фрост, що ненавиділа свято вогнища. Сталося це давним-давно у Кантерлоті. У всіх оселях Кантерлота панував дух свята. У всіх, крім однієї. Крім дому Сноуфол, розумної, як сам бородань Старсвірл. Майже! Адже всі знають, що Старсвірл був знавцем у всьому, у трансфігурації, у просторових вимірах, у телепортації.
Та ясно, Старсвірл крутий.
Так, отже, Сноуфол була сильною чарівницею і хотіла стати досконалою, а все інше вважала марнуванням часу.
Ех. Що ж, експеримент не вдався. Сноудеш!
Сноудеш була помічницею Сноуфол.
Що таке?
Прибери цей безлад. Дурні поні співали під вікном дурних пісень, і я на мить розгубилась.
Ух ти, поні готуються до свята вогнища. І як же вони посміли?
Нічого тут веселитися. Свято вогнища поганий, небезпечний день для всієї Еквестрії.
Поганий? Він класний! Цього дня ми згадуємо, як єдинороги, пегаси та земні поні разом захищались від лихих Віндіго.
Яка дурна, брехлива легенда! Хіба пісеньки та добрі справи розв'язують усі проблеми? Я багато років вивчаю магію. Насправді усе не так.
Схоже, ти не зовсім розумієш.
Учись, працюй і роби все на благо Еквестрії. Це мета кожного поні. А взагалі, якщо хочеш піти раніше, забути про роботу та провести...
Клас!
Ах, подивіться!
Як гарно!
Я ненавиджу це свято! Усій Еквестрії буде краще, якщо про нього забудуть назавжди.
Зі святом вітаю, торочать одне. Зі святом вітаю, аж нудить мене. Порожні слова, що не значать нічого. Не терплю я цього святкування гучного. Поні всі співають в цей жахливий день, але буде значно краще нам усім без пісень. Що ж, отже, Прощайтеся ви зі святом цим, бо його навіки забудете. Дарунок мій буде чарівним, і відмовитись ви не зможете. Востаннє сьогодні ви всі смієтесь, бо зі святом враз попрощаєтесь. Свято вогнища геть звідси йди, свято вогнища бувай назавжди. Нарешті буду вільна від пісеньок дурних, не треба вже вітати нахабних поні тих. На один день меншим стане календар, чи подіє закляття моє. Я дізнаюсь, час настає. Прощавай, свято вогнища, віддаю тобі цей наказ. Хай спогади розвіються, Еквестрія зміниться. Ніколи не почую я. Зі святом вогнища. <laughs> Від сьогодні. Від сьогодні.
Ти хто?
Я дух свята вогнища, яке не настало.
Ти покажеш мені, яким буде майбутнє свято вогнища?
Ні, адже мені немає чого тобі показати.
Чому?
Ти зуміла стерти свято з пам'яті, як і хотіла.
І що сталося?
Я бачу, як вітер холодний дме. Я бачу, як свято не настає. Я бачу, що зробила ти. Те, чого не вдалося запобігти. У майбутньому мали бути чари і радість, і мрії, а натомість в ньому є лиш чвари, Замість надії щоденні бої. Я чую вітру свист, немає сміху у повітрі. Через тебе Сноуфол Фрост, замість майбутнього жахіття.
Віндіго? Вони не справжні, це ж казочка для лошат.
Вони існують, Сноуфол, і через тебе змогли повернутись. Майбутнє Еквестрії — нескінченна зима і вічний холод.
Ні, я такого не хотіла. Я не розуміла, не усвідомлювала важливості свята вогнища. Благаю, я ж не вимовила закляття. Невже запізно? Вибач, вибач.
Хм, а я навіть і не знав, що перевертні теж святкують.
О, так, улюблене свято. Ну, відтоді, як Твайлайт про нього сказала, вона дала дуже чіткі інструкції. <clears throat> Це традиції забави свята вогнища. Тут вказівки, як відзначити історичне свято поні. Спочатку родини установлюють ялинку. Спраглий? Занурся у святковий пунш. <laughs> Перед сном треба обмінятися подарунками. Там не сказано, як довго це робити. І на завершення свята готують вогнище. Запалюють і колядують.
Колядуєм, колядуєм разом.
Ти, мабуть, щось трішки не так зрозуміла.
Е, ну, може, ми не все робили точно, як ви. Та у нас свої традиції, і я хочу повторити їх знову.
Якщо поїдемо звідси. Оселос, заходь.
Ну що там?
А ти як думаєш, сказав не я.
А, Йона втомитися чекати, як і завжди вдома на свята.
Йоно, а як у вас відзначають свято вогнища?
Як ніяк. Свято яки краще. Звати свято тріску. У переддень усі яки збирати речі, складати у купу. Вранці ми їх нищити. І вдень нищити знов. І ввечері.
Отже, це час для нищення, як усі інші свята.
Ні, чому Грифон так думати? Це свято значно більше. Минулий рік ідеальне свято тріску.
Мої рідні, дідусь, бабуся, як, брат, сестра, мама, тато як, усі йдуть у ліс під пісню яків.
Як йдуть, як йдуть, просто йдуть і знов. Як йдуть, як йдуть, просто йдуть і знов. Як йдуть, як йдуть, просто йдуть і знов.
Діти обирають колоду для нищення. Як і нищити. Потім як і будувати сніжний замок. І нищити. А ще вішати різні чудові речі на купу моху і...
Нищити.
Ви що, думати, як і варвари? Купа моху для родинних ритуалів. Минулий рік ритуал для Йона. Родина збиратися навколо Йона. І вперше заплітати коси.
Отже, в цілому, це свято родини і нищення речей.
Дві ідеальні речі об'єднатися зі святом тріску.
І тебе зі святом тріску, Йоно! Це так круто вчитись нового у нових друзів.
Ти навколо роззирнись і всім поні усміхнись. Серце ти відкрий таким святковим чарам. Свято вогнища незабаром. Подарунок зігріває, щастя радості бажає. Подарунок знак уваги, додає він нам наснаги. Дарунок всякий може бути, розмір не головне. Іноді найважливіше не велике, а мале. Веселімось і гуляймо. Як можна свята не чекати? Дивися, як гостей у нас багато. Глянь, бо це свято вогнища. Сидр лється недаремно. Приході, ритм відчуй. Подаруй щось, це приємно. І подяку ти почуй. Дарунок всякий може бути, лиш роззирнись навкруг. Облиш ти настрій свій серйозний і знайдеш свята дух. Дарунок всякий може бути, Очі лиш розуй. Не шукай причини свята, а просто подаруй. Так, не шукай причини свята, а просто подаруй. А причина — це друзі твої.
А причина — це друзі твої.
Щасливого щирого вечора!
Але ви зарано. У вашому сувої написано завтра.
У сувої, який ми відправили вчора?
Вчора. Так. Прошу. А що ти робиш?
Прикраси на розвішані, грива не зачесана, рішучий погляд. Я вже це бачив раніше. На чому ти зациклена цього разу, Твайлі?
Ні на чому.
То прикраси не розвішані, бо...
Я подумала, що буде веселіше прикрасити залу разом.
Чудова ідея! Ми можемо почати прямо...
Після того, як я дещо закінчу. Кілька інгредієнтів. Нема про що хвилюватися. <laughs> Влаштовуйтеся як удома. За мить повернусь, обіцяю.
Вона, безперечно, сходить з розуму через щось.
Еге ж.
Заради бороди Бліцена, чому так довго?
Ой! Е, ти упевнена, що чекала на мене? Мене звуть...
Пінкі Пай знаю, бо я знаю все.
Та не кажи дурниць. Ти знаєш лише те, що вже сталося, але ти не знаєш, що вона хоче спитати. Що я хочу спитати? Як ти здогадалась, що я це скажу?
Може, годі вже вихвалятися. У неї немає всіх цих знань.
Хто ви, олені?
Аврора.
Порі.
Еліс, дарувальники долини.
У, то ви допоможете мені вибрати подарунок для Твайлайт?
Mm-hmm. Як щодо однакових капелюшків, вони такі гарненькі.
Ну, це було...
Раніше, а тепер слід вибрати подарунок лише для Твайлайт. Спробуй ще, Авроро.
Я принесу ту коробочку, і Пінкі скаже, що їй подобається.
Аврора пам'ятає про подарунки, які вже були. Елі знає, які подарунки будуть. А я залишаюсь у моменті і контролюю їх обох. Отже, думаю, у нас є замовлення на подарунок.
Найкращий дарунок не має ціни. Його не продати за гроші прості.
Якщо він зламався, немає біди. Полагодить швидко будь-хто, навіть ти.
Купити не можна, та можна знайти. О, знайшла.
У, гарна коробочка.
Я ж казала.
Найкращий подарунок! Ух ти! Не розумію.
Зрозумієш.
Поверненню не підлягає.
Ем.
А, ти.
Що ви робите із цими ляльками у цих смішних костюмах? Вам що, немає куди податись?
Зараз не сезон. До того ж ми плануємо розширюватись.
А розширення потребує грошенят.
Зимові атракціони Фліма і Флема.
Звучить весело.
Це не привід продавати дешеві ляльки поні.
Ми лише даємо їм те, чого вони хочуть.
Пошук ідеального подарунка викликає стрес.
Маєте рацію.
Хочеш дещо справді неймовірне?
Так.
І коли ти скажеш другу, що придбав для нього найкращий подарунок на Рейнбоу Фолз, яка в нього буде реакція?
Юху.
Чим більше ти витрачаєш, тим дужче ти любиш своїх друзів.
О, так, вони справді знаються на продажу речей.
Вам може не подобатись.
Так, але ж формально ми не робимо нічого поганого.
Поні відчайдушно шукають подарунок.
І хто дає вам право казати, що він не ідеальний?
Якщо поні набридне Голлі за кілька днів.
Або якщо вона зламається, кому буде гірше?
Нікому!
Обережно з завісами на виході.
Звісно ж, Рейнбоу Деш вона не потрібна. Я така зла, що хочеться вдарити це. Ай!
Переконувати поні купувати ці ляльки не в дусі свята.
Але Флім і Флем мають рацію. Ми не можемо казати поні, що купувати.
Хм, та ми можемо їм показати.